Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде бліц, відповіді на питання підписників. Як завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я зроблю. Ну, загалом сьогодні у нас більше буде по останнім новинам. Ну і да, певні відповіді на питання підписників саме по останнім новинам. Звичайно ж, одна з основних тем — це дебати, які ось пройшли. Ну, але не виборами в США єдиними, як то кажуть. Ну що, вмощуйтесь позручніше, а я починаю. Ну, гаразд, питають мене, що там зміна Байдена, да, зміна кандидата і оце от все. Ну і загалом вибори і так далі. Ну, да, то я вже ближче до, відповідно, до виборів подивлюсь. Ну, а давайте загалом подивимось, як воно буде. Як воно буде. Гаразд, добре, дякую за відповіді. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка, чи змінять, власне, Байдена як кандидата на виборах в США в цьому році? Чи, власне, ну, дойде він до виборів безпосередньо в США в цьому році? Скажіть вам правду. Тейвас прямий. Беркана. Іса. А, це вже цікаво, і що? Турісас перевернутий. Ага. Ну і фінал який цього всього. Єра. Такий набір, ви знаєте, запал то в дідоша є, якби, но не запалом єдиним. Що у нас тут? Тейвас, Беркана, Іса, Турісас перевернутий, Єра. Оце запал є. Бойовий дух є, ще він хоче побадатись, що називається. Ну, похвально для такого віку, но, як то кажуть, здоров'я ж уже дає про себе знати. Ось, власне, здоров'я випало. А оце от сумарно удар по здоров'ю. Угу. Ось Іса йде, обмеження по здоров'ю, так само. Ось іде Турісас перевернутий. Теж удар і теж закриття можливостей якихось. Да? І ось падає Єра. Завершення циклу. Знаєте, дуже високий шанс, що він зніметься з гонки саме по стану здоров'я. То оце Тейвас Беркана, це може бути, ну, як реальний удар. Не знаю, інсульт, інфаркт, ще що-небудь такого роду. Ну, тобто, коли дідусю Байдену зовсім добре стане. Ну і по таким рунам дуже великий, ну не 100% шанс, все-таки, да, обмеження там по здоров'ю і так далі. Ну це не, ну Єра по фінал загалом, а це завершення циклу. І якби, ну, дуже великий шанс, що він не дійде до виборів.
Саме через здоров'я. Ну, про смерть тут мова не йде, але те, що йому може стати добре, то це да. Так, дякую за відповіді. Ну, добре. Давайте далі. Сюди ж, продовження теми виборів, но... Ну, питають мене, хто буде президентом, Байден чи Трамп. Це я хочу подивитись перед самим голосуванням. Ну, давайте подивимося, як зараз ситуація виглядає. У кого більше шансів. Хоча у Байдена, як ви бачите, взагалі шанс зійти з гонки є. Ну, давайте. Почнемо з Трампа. Байдена на закус лишимо. Гаразд, дякую за відповідь. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка, чи виграє Трамп вибори в США в цьому році? Скажіть вам правду. Перт. Ну, добре, давайте. Унія перевернута. Райдо перевернута, ну і фінал який. Хагалас. Ух ти! Ну, перемога зазвичай по-другому виглядає, ви знаєте. Хіба що тут ось дійсно якийсь форс-мажор може бути. Цікаво показали, зараз, зараз поясню. Що у нас тут? Перт, Вуньо перевернута, Райдо перевернута, Хагалас. Ну дивіться, Перт. Перт — це щасливий шанс. Удача може йому повернутись, дійсно. Є такий шанс непоганий. Но, Вуньо перевернута, а це розчарування, це руйнування мрій. Іде. Райдо перевернута, якесь роздоріжжя, вагання, обмежені можливості. А взагалі по фіналу Хагалас. Ну це форс-мажор якийсь. Це якийсь реально форс-мажор. А мова про Трампа зараз. Чисто про Трампа. І форс-мажор значить з самим Трампом. Чи з виборами загалом, можливо. Тобто, що, може і Трампу добре стане? Ну, наприклад. Може, посадять його там. Ну, одним словом, виграє вибори? <laughs> А от щось сумнівно. Поки що дуже сумнівно на даний момент. Ну, відповідно, коли там діло до голосування дійде, я там перед голосуванням зроблю інший прогноз. Поки що так. Так, дякую за відповіді. <clears throat> Ну, давайте Байдена глянемо. Як там, якщо все-таки дійде до виборів, який в нього шанс. Гаразд, дякую за відповідь. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка, Байден виграє вибори в США в цьому році? Скажіть вам правду. Іса. Ха. Ну-ну. Гебо.
Маннас перевернутий, ну-ну-ну і що? Дагас, куда? Дуруза перевернуто. <laughs> Ой, щось теж сумнівно. А, ви знаєте, я на це все дивлюсь, і в мене картинка складається. Зараз, зараз поясню. Що у нас тут? Іса, Гебо, Манас перевернутий, Дагас, Урус перевернутий. Ну ось Іса, тут блокування йде, обмеження. Ну, тобто перемога, ось теж сумнівно. Ось іде партнерство якесь. Манас перевернутий, ну ось і Дагас, і що, і знов таки здоров'я падає. Ніби, ну а там хто там? Камала Харріс там прогнозують замість Байдена може бути, ще там щось. Ну, Гебо падає, ніби якогось замість нього поставлять. Ну, дійсно. Ось він ніби уходить, ось змінюється ситуація, через що? Ось через здоров'я. Ну, можливості в нього обмежені йдуть, відповідно. А тут таке враження, ніби він А, до речі, Гебо це й домовленість може бути. По Ісі ще й таємна. Ніби, знаєте, може преподнесуть, що там здоров'я або що, а по факту попросять дідо на вихід, так би мовити. Дідо Байдена, відповідно. Ох і кандидати, я не здивуюсь, якщо обох замінять. От картинка реально, ну по тому, що я ну гаразд, у Трампа більше шансів все-таки, тому що там Перт падає. Ну по фіналу там Хагалас. Тобто це, ну, якимсь форс-мажором може обернутись, от реально, знаєте. Тобто, що йому щасливий шанс може посміхнутись при умові, що Байден зійде. Да? Тобто так виглядає. А по факту, якщо подивитись, ну, якби завтра було голосування, ну не знаю, тут не видно перемоги. Ну, ні в одного, ні в другого не видно перемоги, ну от реально. Ну, гаразд, зрозуміло. В першому турі, скоріше за все, ситуація не вирішиться. Да? Скоріше за все, що буде два тури, що прям першим хтось прям 100% переможе, ну навряд. Ось. <clears throat> Плюс по таким цим, а якби обох не замінили. Один, може, по стану здоров'я зійде, а за іншого, не знаю, там за грати упечуть. Щось такого плану. Да, ну це да, не чекав я такого, чесно. Ну добре, за Байдена очікувано. Не скажу, що прям сильно здивований після дебатів, ну. О, дідо, дідо. Так, ну давайте. Ну добре, давайте взагалі, як там наступний президент США, хто б він там не був, вплине взагалі на війну в Україні. Да? Те, що цікаве питання. Ну, а відповідно, ближче до голосування я зроблю ще один прогноз, вже, власне, хто виграє. Коли будуть точно відомі кандидати, хто ж, власне, то буде на тому голосуванні.
Тому що тут зараз під питанням обоє, я вам так скажу. Гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, як взагалі політика наступного президента США, якого в цьому році виберуть, повпливає на війну в Україні? Скажіть вам правду. Пуста руна, невідомо, тому що невідомо ще хто буде, да? Вуньо. Інгус. Феху, ну все ще пряма, чи на грані вже. Ансус перевернутий. І що в результаті? Іса. А. Почав за здоров'я, закінчив за упокій. Що у нас тут? Цікава штука складається, знаєте, мозаїка прям. Зараз поясню. Ну, по-перше, вплив не визначений. Тому що ще до пуття невідомо, хто буде. Да? Ще якби в просторі немає остаточно сформованого варіанту. Ну, в принципі, логічно. По тому, що я побачив, розумію, чому так. З другого боку, вищі сили. Тобто прийде людина, ну, якій судилося прийти, да? З другого боку. Вищі сили падають. Ну, ось радість, святкування, здійснення мрій. Да? В принципі, це про позитивні емоції. Тобто вплив загалом буде позитивний від наступного президента США, хто б він там не був. Ось і ресурс буде, це і підтримка, це і ресурс, ось вам, відповідно, підтримка як всяким різним зброєю, так ось і фінансами. Але Ансус перевернутий говорить про обман. А тут поряд фінанси. Щось буде, все рівно не все так буде гладко і ідеально, все рівно щось крутитиме. Розумієте? Якийсь ось буде. Будуть якісь там мутки, давайте так скажемо. Це якийсь обман, це якась хитрість, все рівно. І ось Іса йде, блокування. Прекрасно. Мало того, обман, якщо так, таємний. Іса таємницю позначає, тобто щось крутитимуть за підкилимне. Да? Ну, загалом, в принципі, вплив буде позитивний. Загалом. Ну, нюанси ось будуть 100%. Ну, добре. Так, ну а раз, з виборами в США більш-менш розібрались. Відповідно, перед голосуванням уже в Штатах подивлюся, що там, як там буде. Ну, чесно кажучи, мені обидва кандидата не подобаються. В тому плані, що таке попадало, <laughs> що там якби обоє, я ж кажу, якби обох не поміняли. Один, може, сам зійде, якби, да, по стану здоров'я, а другого приберуть. <clears throat> Ну, добре, давайте далі.
Давайте далі. Гаразд, за угорський ультиматум мене попросили подивитись. Щось там угорці просять визнати, да навіть не просять, вимагають визнати там Закарпаття, чи там певні території Закарпаття, як там, ісконно венгерськими землями, угорськими, да? Десь ми це вже чули, правда? Ну, давайте подивимося, що це воно, чим це воно обернеться. Може, того Орбана таки поставлять на місце? Тому що я хотів щось друге сказати, ну добре, не буду виражатись. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну, взагалі, як оцей ультиматум від Угорщини про ісконно угорські землі на території Закарпаття. Покажіть мені, будь ласка, взагалі, який там розвиток ситуації буде по цьому питанню. Скажіть вам правду. Гебо, Єра, Феху, Турісас. Прикольно. І що в результаті? Райда. Да домовляться. В принципі, гроші впали. Я розумію, про що мова. Що у нас тут? Гебо, Єра, Феху, Турісас, Райдо. Ну дивіться, ну Гебо зразу домовленості падають, але Єра не скоро. З одного боку, з другого боку, це якесь завершення циклу, початок чогось нового. Падають гроші. Слухайте, та Орбана заткнуть, йому знов дадуть подачку грошову. ЄС, скоріше за все. Ось іде Турісас, ось іде активні дії, і ось Райдо. Ну все. Пішли собі своєю дорогою, якби. Ну, тобто, ну реально, падають гроші, та заткнуть йому писок грошима, знов таки. Ну, тільки не ми заткнемо. Ось домовляться, там все домовляться. Ну, не так скоро ще, правда, да? Ще він нам нерви потріпає, ну, домовляться. Я тут нічого такого не бачу. Ніяких там відділень території, там ще там що такого, ні. Воно, грошима пельку заткнуть отут, да й все. <clears throat> Ну так, так і так. Бог з ним, якби. Хоча я сказав би чорт з ним у випадку Орбана. Гаразд, давайте далі. Ну і просять про Рютте подивитись нового генсека НАТО. Як, відповідно, зміна керівництва НАТО поміняє, ну, вплине взагалі на нас, на хід війни в Україні. Да? Що воно нам дасть? Ну, давайте подивимось. Так, фотка ось.
Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а як зміна керівництва НАТО, зокрема ось на зміна Столтенберга на Рютте, як це вплине взагалі на війну в Україні? Скажіть вам правду. Ансус. Ейвас. Уню перевернуто далі. Інгус. Ну і що, фінал який? Дагас. Ну, значить, не фінал, куди? Дотала перевернуто. О, не все так радужно, як би хотілося. Ну, я розумію, чому, з одного боку. Ну, зараз поясню. Що в нас тут? Ансус, Ейвас, Вуньо перевернута, Інгус, Дагас, Отал перевернутий. Ансус, ну, загалом, да, гарні новини. Да, це гарні новини, це домовленості якісь, це документи якісь і так далі. Добре, добре. Але ось ідуть палки в колеса, ось якісь перешкоди на шляху йдуть. Чому? Я розумію. Тому що генсек то добре, але генсек не самостійна фігура. Розумієте? Генсек не самостійна фігура, а в якійсь мірі говоряща голова, як у нас люблять казати. Рішення, зрозуміло, де приймаються. Ну, в Вашингтоні. Давайте все своїми іменами називати. Тому що США це якби <laughs> держатель акцій НАТО, давайте так назвемо. Тому, ну, я розумію, про що мова. Ну, вуня перевернута, розчарування. Ну, тобто, не варто очаровуватись, да? Щоб не розчаровуватись, не варто очаровуватись. Очікувати, що НАТО прям позиція там на 180 градусів розвернеться, да от ні разу. Чому, я вже пояснив. Генсек не самостійна фігура. Ось і, ну, все-таки, ну, ось нам, да, це збільшення постачання всякого різного, да, НАТО трошки більше зашевелиться, все-таки, але все рівно будемо розчаровані. Не той об'єм, чудес тут чекати не варто, на жаль, хотілося б порадувати. Ну, тим не менш, ось зміна якась позиції відбувається, зміна влади, до речі, ось. Зміна влади, ну, логічно показали. Зміна, мало того, Отал позначає і території. Зміна відношення до певних територій. Да? Ну, а ми питали в контексті війни, значить, зміна до чого? До українських тимчасово окупованих територій. Ну і тут логічно буде запитати, а в який бік та зміна. Да? Ну, це вже окремим розкладом. Так, дякую за відповіді. Ну, гаразд, добре. Добре, це я зрозумів. Добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, ну а в який бік все-таки зміна відношення НАТО до України і зокрема, до українських тимчасово окупованих територій, ось з приходом генсека Рютте? Скажіть вам правду. Лагус перевернутий. Ну-ну. Евас.
Турісас перевернутий далі. Урус. Ну і що? І Феху. Ага, так. Ну добре. Так, що в нас тут? Лагус перевернутий, Евас, Турісас перевернутий, Урус, Феху. Певні підводні камені є. Це не все так гладко, знов таки продублювали. Але дивіться, хибний курс якийсь, хибний вектор виправляється на правильний. Тому що Евас — це якраз рух вперед, це розвиток ситуації йде. Це нові можливості якісь. Попри те, можливо, якісь там сварки всередині самого НАТО. Це ось про сварки там їхні. Ну, руна ну, зрозуміло. В той же час це певні обмеження все рівно. По чому? По зброї і по кількості зброї. Але, що ми бачимо? Хибний вектор поправляється на більш правильний. Все-таки з агресивними діями уже. Це не тільки про сварки, а це і про агресивні дії вже. Але руна перевернута. Ну, тобто, вони розуміють, що територію можна повернути не переговорами аж ніяк, а силовим шляхом. Бо з Росією договарюватись хіба що з позиції сили. Оце вони розуміють. Ну так от Рютте це розуміє. І ось, власне, Урус Феху, ну, збільшення поставок нам зброї, як такої саме від НАТО. Ось так от. І вони розуміють, що все рівно без, якби, ну, без мордобоя не обійдеться. Переговори – ні. Тут не про те мова. Тут вони розуміють, яким чином Україна може собі територію повернути. <clears throat> Ну, якось так. Ну, в принципі, не так все погано, да? Але я ж кажу, прям чудес, супер-пупер очікувати тут не варто також. Перший розклад показав, що там і як там. Добре, такий от бліц сьогодні вийшов. Давайте вже по часу, тут і по світлу, треба, напевно, вже завантажувати відео. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів доступ до рун та ставів, перевірених мною, а також до окремого закритого спонсорського чату, де ми всяке різне обговорюємо. По рунам і не тільки. Ну, відповідно, долучайтесь, якщо маєте таке бажання. До зустрічі! Нехай щастить!